Виконуємо завдання один практичної роботи один три за підручником інформатика шостий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання завдання я буду використовувати PowerPoint дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Вибираємо нова презентація і потрібно створити презентацію про вашого улюбленого виконавця або гурт. Я буду створювати презентацію про гурт Океан Ельзи для прикладу. Ви можете, зрозуміло, про будь-якого іншого. Зразу надамо тему нашій презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор» і виберіть тему, яка вам подобається або підходить для даної презентації. Я, наприклад, виберу ось цю, в заголовок слайда напишу назву гурту. Давайте зразу відформатуємо, перейдемо на вкладку «Основне», змінимо колір, збільшимо розмір, змінимо накреслення. Потягнувши за контур цієї рамки, піднімемо вверх. Під заголовок слайда запишіть, хто створив дану презентацію, тобто власне прізвище та ім'я. Давайте вставимо сюди якесь зображення, відкриємо браузер, перейдемо на вкладку «Зображення». Давайте збережемо на комп'ютері дане зображення правою кнопкою по зображенню, зберегти зображення як. Давайте збережемо для прикладу на робочому столі. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або downloads, залежно від мови інтерфейсу. Тепер переходимо на вкладку Вставлення, вибираємо зображення, цей пристрій і знаходимо потрібне зображення «Вставити». Давайте зменшимо його. Зверніть увагу, що коли виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Можна вибрати якийсь стиль зображення. Нехай буде ось таке. Змінимо тільки колір межі.
Ось так. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» натиснемо «Створити слайд». Якщо хочете вибрати якийсь конкретний макет, то натискаєте по стрілочці, напрямленій вниз, та вибираєте макет. Ну, зараз в мене макет назва та вміст, бачите. Давайте на другому слайді напишемо щось коротко про цей гурт. Відкриємо на Вікіпедії. Давайте відкриємо в новій вкладці. Скопіюємо текст та вставимо його сюди. Правою кнопкою виберемо параметри вставлення, зберегти лише текст. Зайве вилучимо. Нехай буде тільки ось такий текст. Сюди також ставимо якесь зображення. Давайте дане зображення вже не будемо зберігати на комп'ютері. Правою кнопкою в контекстному меню вибираємо «Копіювати зображення». Правою кнопкою вибираємо параметри вставлення і, наприклад, використовувати кінцеву тему. Створюємо новий слайд. На даний слайд помістимо якусь пісню даного гурту. Нехай буде пісня «Все буде добре».
І вставимо її ось сюди. Дана пісня у нас має бути на комп'ютері. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення. В групі мультимедіа відкриваємо аудіо, аудіо на моєму П К. І знаходимо потрібну пісню. Вона в мене в папці музика. Виділяємо Вставити. Давайте сюди також якесь зображення вставимо. Коли ми поставили аудіо, бачите, з'явився ось такий динамік. Виділяємо цей динамік, з'являється на дві нові вкладки відтворення та аудіоформат. Нам потрібна вкладка відтворення. Ось тут, там де початок, давайте виберемо автоматично, тобто коли ми перейдемо на даний слайд, автоматично почнеться відтворення звуку. Тобто пісня почне грати. Нам потрібно тільки на цьому слайді, значить нічого змінювати не будемо. Давайте перевіримо, чи буде працювати, чи автоматично почне відтворюватися. Клас. Так, все відтворюється. Вийдемо поки. Тепер на четвертому слайді нам потрібно вставити якесь відео даного гурту. Давайте я вставлю відео до цієї самої пісні. Взагалі-то все робиться так само на вкладці вставлення, тільки вибирається не аудіо, а відео. Ось тут, бачите, насправді можна було б вставити зразу з YouTube. Вибираєте онлайн нове відео і сюди вставляєте посилання а, відео. Тобто знаходите потрібне відео і копіюєте з рядка адреси ось тут адресу даного відео та вставляєте сюди. Воно буде вставлене зразу. Але якщо є можливість, то вставите відео з комп'ютера, вибираємо цей пристрій.
Аналогічно переходимо на вкладку відтворення. Нехай розпочинається автоматично. Відтворювати на весь екран не потрібно, тому що в нас є ще також тут якийсь текст. Давайте перевіримо. Так, також все працює. Ваша презентація має складатися не менше, ніж з п'яти слайдів. У мене нехай з п'яти і складається. Створюю ще один слайд і напишу на ньому «Дякую за увагу». Відформатуємо. Бачите, що було швидше, використовую формат за зразком. І там дякую за увагу, і тут дякую за увагу. Давайте обріжемо. Перейдемо на вкладку «Формат зображення», виберемо «Обітнути». Тягнемо за чорні маркери. Ось так. Давайте додамо до деяких об'єктів анімацію. Давайте виберемо, наприклад, перший слайд і виберемо текст Океан Ельзи. Перейдемо на вкладку «Анімація», натиснемо кнопку «Додатково», щоб подивитися анімації. Давайте будемо додавати анімацію входу. Наприклад, ось тут панорама. І зразу виберемо, щоб воно з'являлося відразу після. Тобто, щоб не по клацанню лівої кнопки миші, а автоматично з'являлася дана анімація. Аналогічно ось тут. Давайте тут хай буде навіть випливання. Також робимо відразу після. Зверніть увагу, що коли анімацію додаємо, з'являються цифри. Ну і тут нулі, тому що в нас зразу після. І зображення. Так, підскакування, мабуть, не треба. Якщо обертання.
Виберемо масштабування, тільки збільшимо тривалість. Ну і ви помітили, коли ви вибираєте наступну анімацію по об'єкту, наприклад, зображенню чи по тексту, попередня анімація видаляється. Якщо ви хочете для того самого об'єкту додати декілька анімацій, то вибираєте першу анімацію, бачите, вона у нас під номером один. Зараз давайте зробимо відразу після, стає нуль. І після цього, щоб додати другу анімацію, вибираємо додати анімацію. І тут так само можна вхід, але краще вже якісь іншої групи, наприклад, виокремлення. Хай буде обертання. Хоча обертання щось не надто добре. Виберемо гойдання. Оце ви просто щоб побачили, як воно робиться. Тепер натиснемо область анімації. Бачите, вже для цих анімацій є аж три. Першу, яку ми зробили, масштабування, це входу. Далі в нас було обертання. Нам не потрібно, давайте вилучимо правою кнопкою. Та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо видалити. Ну і третє гойдання. Беремо так само відразу після. При бажанні ви ці анімації можете бачити ось тут переміщати, тобто їхній порядок. Ну і давайте вже зробимо так само ось тут якісь анімації. Взагалі-то крепко анімаціями не переобтяжуйте. Ось тут не будемо додавати. Давайте, нехай зразу починається звук, буде грати. А ось тут відео. Ну а дякую за увагу, нехай вже буде. Тепер додамо переходи між слайдами. Для цього перейдемо на вкладку «Переходи». Виберіть якийсь перехід, який вам подобається.
Давайте, нехай буде колекція. І застосуємо даний перехід для всіх слайдів. Натискаємо для цього кнопку «Застосувати до всіх». Тепер переглянемо презентацію в режимі демонстрації, перейдемо на вкладку «Показ слайдів» з початку. Так, тільки ще не все. Коли ми робили переходи, ще за умовою завдання сказано, що переходи між слайдами мають бути не тільки по клацанню кнопки миші, але щоб вони ще переходили автоматично. Тобто ставимо ось тут ще прапорець після. І давайте нехай на наступний слайд перейде через чотири секунди. Тут через десять треба буде більше говорити. Так, це в нас аудіо. Треба подивитися, скільки часу воно буде відтворюватися. три хвилини десять секунд. Поставимо, давайте, наприклад, три чотирнадцять. Тепер відео. три тридцять один. Довше трохи. Поставимо три тридцять п'ять. Ну і ось тут п'ять секунд нехай буде. Тут давайте нехай також п'ять. Ну, а тепер переглядаємо. Бачите, на наступний слайд перейшло автоматично, я нічого не натискав. Аудіо відтворюється, вже все слухати не будемо, переключимо лівою кнопкою миші. Відео також відтворюється, переключимо.
Так, все добре. Тепер збережемо. Для цього виконуємо файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці, виберемо огляд. Давайте збережемо у папці документи або зберігайте у власній папці з іменем Улюблений гурт. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!